Привіт! З вами Vladethless. Ігровий дизайн – це не лише креативність та вміння створювати візуально захоплюючі світи. Це також мистецтво взаємодії з психологією гравців, відчуттям ендорфінів та адреналіну, яке вони отримують під час гри. Сьогодні ми розглянемо аспекти технічного ігрового дизайну і зануримося у світ психології та впливу монетизації на гравців. У далекому 2018 році почався розвиток і поширення лутбоксів, або того, що тоді називалося лутбоксами Вілсона. Вони представляли не лише важливу зміну в дизайні ігор, але й зміну типів досвіду від ігор, у які ми будемо ймовірно грати в майбутньому. Проте лутбокси лише є верхівкою айсберга, коли ми розглядаємо вплив азартних ігор на геймінг зараз. Я не є експертом з дизайну ігор, я UI UX дизайнер та геймер. Перед тим, як почати досліджувати матеріал для відео, я знав, що ігри навмисно розроблені, щоб гравець грав довше. Зрештою, у мене є досвід з дизайном продуктів, і деякі продукти вже теж використовують ігрові системи для своїх юзерів, навіть той же Монобанк з своїми ачівками. Я хочу розглянути деякі прийоми, які використовуються для приваблення гравців, і показати, скільки з цих прийомів були частиною дизайну ігор ще до появи лутбоксів, і як вони визначили початок одного з найпопулярніших жанрів азартних ігор останніми роками. Можливо, ви навіть чули, що у 2024 році Китай застосує правила стосовно лутбоксів і донату в іграх, роблячи їх казиноподібними. Країна забороняє такі ігри на державному рівні, вживаючи суворі заходи для регулювання цієї форми монетизації в іграх. А от почалося все ще в 2017 році в грі Battlefront 2. Два ключові питання тоді були: це лутбокси і мікротранзакції, зокрема. Яка розробка забезпечить конкурентні переваги в іграх? Мобільні безкоштовні ігри вже давно включали ці типи внутрішньоігрових покупок, до того моменту, коли казино стали синонімом мобільних ігор. В той же час ця монетизація мобільних ігор пройшла здебільшого поза увагою гравців в той час. А ось у другому Battlefront мікротранзакції помітили велику кількість ігрової преси. На додачу до можливості купувати лутбокси, які надають значні переваги в грі за реальні гроші, також були поєднані з відомими брендами, націлені на дітей, і це викликало широкі протести щодо етики і законності. В багатьох країнах створене нове законодавство щодо класифікації онлайн-ігор як азартних. Тоді війна проти лутбоксів здавалася цілком виграна. Це не єдиний приклад того, як зазвичай методи казино застосовуються до відеоігор. У гравців не було досвіду розуміти темну сторону ігрового дизайну. І тому ж у 2017 році стало відомо, що Activision проводила дослідження про те, як заохочувати гравців купувати мікротранзакції. Але використання маніпулятивних тактик у ігровому дизайні сягає далекої давнини.
Тож, що робить гру бажаною та чи можна навмисно зробити залежність від гри? Джеймі Грізмер, колишній керівник дизайну ігор Bungie, має знамениту фразу, що секрет чудового дизайну гри полягає в створенні повторюваного циклу ігрового процесу, щоб залучити гравців. Цей цикл має бути центральною діяльністю, у якій беруть участь гравці, і він також має бути достатньо гнучким, щоб його можна було застосовувати по всій довжини ігрового процесу. Ловити на гачок гравців – це не нова ідея, це нормальна практика в продуктовому дизайні з великою кількістю технік та книжок на цю тему. Послуги не викликають звикання випадково. Залежність ретельно розроблена і зазвичай існує команда або кілька команд, які відповідають за дослідження, створення, маніпулювання, і щоб зробити їх наймога більш звикаючими. Створення залежності в іграх – це одна з основних цілей дизайну. Аркадні машини, наприклад, створені для того, щоб якнайшвидше зібрати з підлітків кишенькові гроші. Вони, як правило, мають невеликі ігрові цикли і, як відомо, досить складні. Це спонукає людину продовжувати час гри, втрачаючи всі гроші. Тому час, який ви витрачаєте на гру, зазвичай короткий і не дає вам нудьгувати. Це робить ці ігри досить простими. Ну, якщо ви коли-небудь грали в аркадні ігри на консолі або через емуляцію, це стає справді очевидно, наскільки ці ігри короткі. Гравці стали дорослими, геймінг перейшов в наші будинки і потрібен був більш витончений підхід, що робить ігровий процес веселим і захоплюючим. Багато різних компонентів гри успішно взаємодіють разом. Елементи керування, аудіодизайн, арт-дирекшн – це більш механічні аспекти гри. Але однаково важливе та очевидне – це використання психології. Добре досліджена та застосована психологічна стратегія для створення цікавого досвіду та встановлення моделі поведінки є позитивним підкріпленням для гравця. Одним із найпоширеніших лабораторних прикладів цього є коробка Скіннера. Це місце, де щур поміщається всередину коробки, яка має невеличкий важіль. Коли важіль потягнути, він викидає їжу. І з часом шнур дізнається, що щоразу, коли він тяне за важіль, він отримує винагороду. Ця форма поведінкового підкріплення добре працює не тільки на щурів, а й на нас, людей. До позитивного підкріплення вчать вас робити певну річ добре, тому що кожного разу, коли ви це робите, ви отримуєте трохи задоволення. Це невеличке задоволення – це дофамін, який виділяє ваш мозок, щоб допомогти зрозуміти, що те, що ви зробили, добре, і що ви повинні повторювати це частіше. В основному ваш мозок винагороджує вас, і ви відчуваєте так званий кайф від гри. І багато прикладів цього в ігровому дизайні, два з яких поширені в сучасних іграх – це система прогресу і система досягнень. Системи прогресу ефективні для підтримки активності, оскільки вони забезпечують безперервний потік винагород протягом тривалого періоду часу. Call of Duty 4 має революційну систему прогресу та наочно показує вплив підкріплення на гравця. Не дивно, що ця система не була так сильно впроваджена в кожну наступну Call of Duty, оскільки проблема винагороджувати когось щоразу, коли вони роблять якусь маленьку дрібничку, що хоче розробник, з часом стає менш ефективним. Гравцю просто стає плювати, оскільки винагорода стає нормою, Та й мозок робить толерантність до дофаміну, який він отримував раніше. Тому, щоб встановити постійну модель поведінки гравця на довгострокову перспективу, дизайнерам потрібно щось трохи більше просунуте, щоб підтримувати мозок у стимуляції та залученості. Вводять ілюзорний графік винагород. Це дуже ефективна та гнучка техніка, щоб змусити людину постійно повторювати конкретне завдання. Замість того, щоб отримувати винагороду кожного разу, коли ви виконуєте завдання, ви отримуєте їх лише іноді, ніколи не передбачуваним способом, отримуючи винагороди через випадкові проміжки часу, а не кожного разу. Очевидно, що шаблон, який наш мозок не може передбачити, можна використати для стимулювання ефективності в грі, заохочувати вигравати або в контексті ігор змушувати людей грати протягом тривалого часу. Досить схоже на залежність від азартних ігор, де все досить непередбачувано, але шанси на отримання призу все-таки є. Ігрові автомати багато років використовують ці винагороди для досягнення величезного успіху. Вони настільки успішні, що у цьому ж 2023 році на ігрові автомати припало аж 90% усіх доходів, отриманих у казино Вегаса. У книзі «Залежність від дизайну» гравців опитали про їхній досвід роботи з гральними автоматами в надії краще зрозуміти, чому вони викликають таке звикання. Люди описували гру в автомати як перебування у стані трансу, коли повсякденне життя відходить на задній план, вони втрачають усі поняття часу. Книга називає це як стан зомбі, перебування в зоні, коли гравці стають залежними. В багатьох випадках виграш навіть не є головною причиною залежності, і люди продовжують грати просто щоб залишатися в зоні комфорту. Схожість між ігровими автоматами та лутбоксами, як ми бачимо в іграх, це ідея цього гіпнотичного стану, коли втрачається будь-яке відчуття реальності та часу. Я впевнений, що кожен з вас хоч раз грав до 5 ранку і відчував на собі це, коли треба було йти на роботу. Ще однією рисою проблемних гравців, якою користуються автомати, це помилка гравця. Тут гравець вірить, що якщо щось трапляється частіше, ніж впродовж певного періоду часу, це збільшує ймовірність того, що станеться в майбутньому. Так, наприклад, якщо хтось грав на ігровому автоматі без виграшу, і це було тривалий час, може здатися логічним, що великий виграш відбудеться під час наступної гри або при розкритті того ж самого лутбоксу. Деякі країни вимагають від ігор вказувати ймовірність виграшу в лутбоксах, щоб попередити гравців про ризик. Наприклад, Apex Legends відображає ймовірність в грі, що робить гру прозорою. Однак проблема полягає в тому, що гравець тупо не знає, коли йому випаде рарний айтем. До прикладу, якщо ви знаєте, що ймовірність виграшу становить 20%, ви можете припустити, що повинні вигравати кожні 5 ходів або менше. Однак це працює не так. Якщо правила не гарантують виграш протягом 5 ходів, може виявитися, що період часу для виграшу може бути набагато довшим, і шанси не вказують на конкретну кількість ходів. Крім того, кількість гравців, параметри та інші фактори можуть впливати на визначення коефіцієнту виграшу. Іноді виграш може статися частіше, іноді рідше, в залежності від різних змінних. Отже, розуміння шансів вимагає урахування багатьох факторів і не обов'язково гарантує виграш в конкретний період часу, чи за визначену кількість відкриття лутбоксу. Варто також зазначити, що на відміну від ігрових автоматів, коефіцієнти виграшу лутбоксів не закріплені законом, оскільки здебільшого їх не вважають азартними іграми. Apex Legends навіть має те, що вони називають захистом від нещастя, гарантії того, що ви отримаєте принаймні один легендарний предмет кожні 30 лутбоксів Apex. Гаразд, ми встановили, що лутбокс штука досить обманчива, але це не єдина азартна тактика, яка використовується в іграх. Майже кожна гра дозволяє вам купувати предмети. Наприклад, через мікротранзакції має власну валюту від коїнів до осколків та вібаксів. Ці віртуальні валюти поширені всюди, вони діють подібно до фішок казино. І хоча вони можуть здаватися досить нешкідливими, вони відіграють важливу роль. Їхня головна мета – діяти як психологічний розділювач між вами та вашими грошима. Їх номінали рідко збігаються з їхніми аналогами в реальному світі, що ускладнює уявлення про те, що ви насправді витрачаєте. З цієї причини вони дуже стимулюють імпульсивним покупкам і витраченню дуже великих сум, тому що може здатися, що ви не витрачаєте багато грошей. Валюта в грі завжди купується оптовими сумами. Це означає, що зазвичай вам доводиться купувати більше, ніж вам насправді потрібно. Це залишає вас із надлишком, який ви не можете витратити більше ніде. І на відміну від фішок казино, не можна їх перевести в готівку. Це неминуче призводить до подальших витрат, коли сума, яка у вас залишається, більше недостатня, щоб купити щось інше в грі. Тож ми говорили про деякі методи, які використовуються для створення звикання. Ми також обговорювали, як вони виглядають на практиці, наприклад, систему лутбоксів, систему прогресу та ігрову валюту. Але це системи, які знаходяться за межами фактичного ігрового процесу. Вони, як правило, не є частинами миттєвої процесу гри. Лутбокси можуть здаватися чимось, що ви бачите лише в кінці матчу, наприклад, ті, які ви отримаєте за досягнення, виконуючи завдання або витрачаючи реальні гроші. Але лутбокси набагато більше вбудовані в ігри, в які ми граємо, ніж ви можете уявити, починаючи від ігор для одного гравця та закінчуючи конкуруючими онлайн-матчами, які містять випадкові нагороди скрізь. Один жанр, який охопив цю концепцію як центральний компонент ігрового циклу, це лутер-шутери. Такі як Division або Destiny, вас заохочують продовжувати грати, щоб отримати можливість придбати або знайти краще спорядження, або проапгрейдити його. Це дозволить вам боротися із складнішими ворогами в цих іграх, і таким чином досягнення в іграх отримуються не лише виконуючи завдання або перемагаючи ворогів. Це також певна частина удачі, щоб підвищити ваш рівень. Лутбокси в цих іграх є частиною ігрового світу і часто представлені буквально як коробка чи інший контейнер. В God of War лутбокси представлені як різні типи скринь, які містять випадковий вибір предметів, але їх відсутність не заважає вам завершити гру. В багатьох ситуаціях буде майже неможливо прогресувати без підвищення рівня ваших здібностей і предметів швидко в лутер-шутерах.
Подібно до того, як у Battlefront 2 спочатку інтегровано лутбокси в сам ігровий процес, лутер-шутери використовують випадкове планування винагород як частину ігрового циклу. Це додає елемент випадковості в дії, які виконує гравець, і робить неможливим грати в ці типи ігор, не отримуючи певного роду, рандомних нагород. Тому як підняти концепцію випадкового винагородження гравців на наступний рівень? Не лише включити це в дизайн гри, але й створити певний досвід, заснований на цьому всьому. І ось вітайте королівську битву. Королівська битва успішно поєднує всі психологічні тактики, які я щойно говорив, вставляючи в їх майже в кожен аспект гри, створюючи досвід, який сильно залежить від випадковості з самого початку, коли ви падаєте на ґрунт. В основному випадковість це означає, що ваші шанси знайти не лише зброю, але й ще й гідну зброю визначаються суто рандомом. Пошук спорядження також не передбачуваний. Звісно, у деяких іграх можна знайти, де ймовірно буде лежати суперкрута рушниця, але це все одно не гарантує, що ви переможете. Тому ваш успіх і успіх інших гравців значною мірою залежать від того, що ви знайшли, а також від того, яке спорядження вони знайшли, а також взагалі від рандому. Досвідчені гравці матимуть перевагу, коли справа доходить до навичок, але в іграх Battle Royale через кількість рандомізованих змінних, задіяних в кожному матчі, удача впливає набагато більше. Чи думали ви коли-небудь після програшу, якби у мене був кращий дроп, або якби я просто знайшов кращу зброю чи бронік, я ж міг би виграти? Тепер ви можете помітити, що я використовував Apex Legends у багатьох прикладах, та і PUBG з тим не грішить. Apex Legends не єдина гра, яка використовує психологічні наслідки азартних ігор, щоб допомогти гравцям. Але це чудовий приклад у цих всіх концепцій механізмів, об'єднаних в один продукт. Я вважаю, що Королівська битва є важливим кроком в еволюції азартних ігор і тактик казино, які використовуються в цих же іграх. Ця зміна дизайну, на мою думку, призводить до скасування багатьох одиночних ігор без монетизації і закриття великих студій, на які на них спеціалізуються. Тому багато ігрових компаній звертають свою увагу на модель живого обслуговування та розробки досвіду, від якого важко відмовитись. Їх ігри не мають закінчень і, що найважливіше, заохочують додатково витрачати гроші. Завжди буде місце для ігор, які розповідають історію з чітким початком і кінцем, але я вважаю, що потрібен досвід та гроші, щоб отримати зростаючий тиск на студії та видавців, і щоб усунути очевидні азартні елементи своїх ігор. Безсумнівно, це колись буде великою перемогою для гравців. На жаль, це ще не кінець цих методів, які використовує казино, і, ймовірно, призведе до багатьох сумніших рішень у майбутньому. Усе, що ми можемо зробити, це тримати руку на пульсі та голосувати своїми гаманцями, коли справа доходить до типу ігор, які ми хочемо грати. А з вами був Vladethless, підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок, всім па-па, удачі!